Ку-ку. Ку-ку. Каже, привіт, підписники. Каже, моя кожана хазяйка в відпустці. Тепер може мені приділити багато уваги, да? Каже, підемо сьогодні показати очі ветеринару. Моя кицечка. Підем, підем. Каже, залізла в одіялко, вкрилась. Тобі тут добре? Тобі безпечно? Моя киця. Моя киця. Не царапайся. Каже, нема мене чим царапатись. Ти мені когті повідрізала. Да? Моя киця. Ай, ай, ну трохи ногті є. Бо трошки ще лишається. Ну, кажи, привіт. Кажи, підписуйтесь на блог без блох. У нас нема блох, ми оброблюємо. Кажи, раз в місяць оброблюємо кицю від блох. Каже, мені всього місяця 2,5. Ми так вважаємо, що їй 20 серпня має бути 3 місяці. Це ми так думаємо. А насправді десь два з чимось. Ніхто ж не знає, її підкинули. Да? Кажи, пока, підписники. Кажи, ставте лайки, пишіть коментарі. Кажи, ми будемо заставляти вам знімати цікаві відео з нашого життя. Моя Муся. Ай, Муся. Хороша дівчинка. Кажи, пока.